Омега вже декілька підрозділів чітко знають, для чого вона потрібна і наскільки вона допомагає. Я думаю, що ви також, як мінімум, чули, а як ви раніше казали, ви бачили цю машину.
Ми дуже її чекали, ту машину. І бачили ще перший підрозділ, перший загін «Омега». Також мав такий автомобіль. На жаль, вони його втратили, так, наскільки я знаю. Майстерня ніколи лишньої не буває, вона завжди допомагає, тому що від справності автомобіля відповідно залежить своєчасне постачання і продуктів, і боєприпасів, щоб наші воїни не голодали. Просто вискочив максимально швидко зробити, максимально незамітним бути. Щоб чим менша машина, тим менше вона тяжче її вразити, допустимо, противнику, і максимально незамітна. Візуально відносно невелика машина, ну, вміщає в себе максимально багато функцій, там багато функціоналу, має і генератор, і компресор, і ключів стільки, що просто вражає, лебідка. Я думаю, такі автомобілі вони значно поможуть нам в ремонті техніки. Ну, відповідно, загалом підніме боєздатність нашої армії.
Я пишаюсь тим, що ще один локер переходить до наших захисників, до спецпідрозділу «Омега» 4-го загону. Дякую вам велике. От вам ключі.
Сергій, дякую, дякую вам особисто і дякую всім небайдужим, які долучилися до збору на даний автомобіль.
Користуйтеся. Дякую вам, до наші донатори. Постійно залишайтеся з нами. Слава Україні!
Героям слава!